Залі краєзнавчого музею для працівників комунальної установи Муніципальна варта фахівці, інструктори, волонтери Національного комітету Червоного Христа України провели базовий тренінг навчання з методики надання першої домедичної допомоги за протоколами Товариства Червоного Христа, яке на міжнародному рівні покликано допомагати вразливим категоріям населення постраждалим від збройної агресії, як гуманітарно, так і такими заходами, направленими на навчання та практичне опрацювання навичок першої медичної допомоги базовий тренінг входять навички, як допомогти людині, якщо вона в стані безсвідомості та має дихання. Також будуть темі травми, серцева легенева реанімація, допомоги при кровотечах різного типу. Інші невідкладні стани. це саме найпростіші навички надання першої допомоги для людей, які не мають медичної освіти. Це дуже важливо. Перша допомога була завжди актуальна і в усьому світі, і в мирний час, і військовий, і під час випадків якихось чрезвичайних подій. Сертифіковані інструктори, волонтери Микола та Христина спочатку теоретично, а потім предметно розказали, пояснили та відпрацювали з муніципалами основні ази медичної допомоги, механізм дій перші хвилини від моменту виявлення постраждалого первинного зорового огляду, фіксації його в стабільне бокове положення до моменту виклику екстреної медичної допомоги. Працівникам муніципальної варти вкотре було наголошено, що золоте правило допомоги власна безпека не нашкодити, а вже потім скоордино. Прежде чем э, подойти и спасать человека, вы э, должны убедиться в том, не угрожает ли вам опасность. Это, возможно, даже какая-то ветка, какой-то провод, какая-то собака злая может быть на цепи. Да? Это может быть все что угодно, камень, фантазия велика. Поэтому в первую очередь ваша собственная безопасность. А далі дії за алгоритмом, перевірка свідомості наявності крові або небезпечних травмуючих предметів. Прибираємо зайві речі, аби безперешкодно отримати доступ до дихальних шляхів. Тут спрацьовує метод Чую, відчуваю. Так можна ближче Я до людини в область рот і нос, для того, щоб услушити його дихання. Ощущаю, як вона щущаю і цей її мені йде в ухо. Предметно показавши, як діяти інструктор Христина, довела, що засвоївши всі навички до автоматизму, працівники муніципальної варти зможуть діяти без вагань. Алло, здравствуйте, Мене зовут Кристина, город Белгородністровськ, Михайловська шістдесят п'ять. Мужчина до 40 років без сознання, но з диханням. Перевела його встановити положение. Спасибо, я вас ожидаю. «101, 102, 103». Муніципали в парах також практично відпрацювали всі етапи допомоги від першого звукового та тактильного контакту з постраждалим, координацію дій тих, хто навколо виклик швидкої допомоги та переведення, стабільне положення і знову перевірка дихання. Скоро допомогу називає стаю телефон, лежу телефончик на бромку связан. Добрий день город біопереддобри, дякую родбіобородністровська, вулиця Пушкіна. Ви представтесь, пожалуйста, Меня зовут мужчина, uh, мужчина возраз двадцять тридцять літ десознання лоздиха. Що пройзошло? Десознання, лоздиха працівника муніципальної варти було наголошено на необхідності переведення в стабільне бокове положення, аби залишити на животі, і в жодному разі не на спині, бо це ризик западення язика. Взяла, підвинула, поставила ручку, відвинулася». Це необхідні навички, які хлопці здобудуть, чи може оновлюють якусь інформацію, яка в них вже є, як надавати першу допомогу взагалі людині, яка пострадала, чи просто їй стало гірше за станом здоров'я. А інструктори, а вони вони волонтери, але вони мають сертифікат, прийшли тренінг і мають право навчати людей, населення України в умовах сучасних дуже актуальна і в умовах війни дуже потрібно для всього населення, тому що крім того, що бувають і в мирний час повіршення стану здоров'я та якісь чрезвичайні події, то зараз просто не знаєш, де і коли і з ким щось трапиться. За специфікою своєї роботи муніципалам часто доводиться викликати швидку, і тут важливо розуміти наскільки важливим визначить цей виклик медики. Понімає що вони повинні їхати на вулиці. у них тоже є свої алгоритми, і вони теж їх хорошо прорабатують, і в принципі вони повинні прийняти визов. Інспектор Максим Петров зазначив, що відпрацьовані практичні навички під пильним наглядом інструкторів-волонтерів Червоного Хреста залишиться з ним назавжди, як на службі, так і в повсякденному житті. А вперше з ними ще познайомився під час служби в армії. Пішло як більш всього, з армії. Навчився, побачив. Воно залишилось. А як червоний крест приїхав сьогодні до нашого міста на більше... Схожі були навички, як в армії, ну це точніше, муніципальна варта відпрацює 100% таке, от і, вимоги. Такі от і, навіть зараз ви бачите, інструктора так показують. Ми так робимо Ми так само лежали на підлозі. Це ну це чудово. У нас такі випадки бувають кожного дня і. Я це побачив від Червоного Креста. Це дуже-дуже добре. Напевно, хотілося б іще відпрацювати. Я взагалі пишаюсь, що є у нас Червоний Крест. Звичайні життєві ситуації, втрата свідомості, алкогольне отруєння, дорожні транспортні пригоди, свідками яких стають інспектори муніципальної варти під час чергувань, вимагають миттєвості дій без вагань та паніки. І тут без навичок першої до медичної допомоги ніяк. Впевнений інспектор Олександр Малярчук, це потрібно знати. Це дуже головні ази, які треба знати в нашій роботі. Відбувся такий захід посвячений першій медичної допомоги. Я вважаю, це дуже Така клопідлива тема, яку в нашій роботі треба дуже гарно знати. Треба знати язи, як допомагати людині, бо в нас така робота, що треба іноді допомагати, викликати медичну допомогу та й бути в поміч їй. Тому я вважаю це дуже цікавий і інтересний захід, щоб повчитися, дізнатися багато нового. Вони розповіли, я все зрозумів, практично це зрозумів, як це правильно робити. На майбутнє я буду краще підготовлений. Під час тренінгу працівники муніципальної варти вкотре пересвідчилися, що лише за координації дій і відточення умінь, довівши їх до відпрацьованих навичок, надання першої домедичної допомоги, буде спроможні надавати її швидко та професійно. Бо хто як не вони? Ірина Вробинська Анатолій Лукінчук перший муніципальний.